Всім привіт! Знаю, що в Ютубі трансляція починається з деякою затримкою, тому я трошечки почекаю, поки Ютуб взагалі сповістить вас про те, що трансляція почалась, і ми тоді почнемо. В цілому, <laughs> давайте назвемо ці ефіри як експромти по п'ятницях. Я не знаю, чому мене так тягне до прямого ефіру, до проведення прямих трансляцій саме по п'ятницям, і чому у мене таке відбувається завжди бажання поговорити з вами <laughs> про просування в інтернеті саме у п'ятницю, але, ну окей, хай буде експромт по п'ятницях. Про що сьогодні будемо говорити? Сьогодні, ну, знаєте, як завжди ходжу, там про щось думаю, з кимсь розмовляю, якісь консультації, десь щось вивчаю, десь когось навчаю і, ну, відповідно, приходять в голову різні думки. І сьогодні мені захотілося поговорити з вами про два таких глобальних підходи, якщо можна так це називати, до ведення соцмереж, де й взагалі про просування в інтернеті. Тому що завжди є така, знаєте, думка, що для того, щоб просувати себе в соцмережах, треба або там закуповувати рекламу і там реклама, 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 або треба багато, багато, багато контенту. І насправді і перша, і друга думка є хибною, тому що для того, щоб зрозуміти, а який саме, ну, що саме від вас треба для того, щоб ефективно вести соцмережі, треба зрозуміти всього лише дві речі і зробити для себе вибір. Тому що, коли ви ведете соцмережі, ви можете обрати один з трьох принципів для себе. Або ви ведете соцмережі як блогер, або ви ведете соцмережі як експерт. І зараз поясню, у чому відповідно різниця і на що треба звернути увагу. Справа в тому, що в залежності від того, що ви хочете від соцмереж, треба трошки по-різному їх вести. Якщо вашою задачею у соціальних мережах та й взагалі в інтернеті є продавати власні послуги, ну тобто ви хочете отримувати клієнтів з соціальних мереж, ви хочете, і причому неважливо для чого, чи ви хочете отримувати клієнтів там на якісь свої консультації, чи ви хочете продавати які-небудь там тренінги, майстер-класи, воркшопи, чи ви хочете продавати якісь товари, чи, ну, неважливо, що ви хочете продавати, але ви хочете продавати щось, що Що робите ви там, можливо, у вас яка-небудь агенція і так далі. То в такому випадку ви найкращий шлях, який ви для себе можете обрати щодо ведення соцмереж, це вести соцмережі як експерт. Що це означає? Це означає, що ви позиціонуєте себе як експерт в якомусь питанні або в якомусь переліку питань, і абсолютно весь контент, який ви створюєте для соціальних мереж, ви створюєте, спираючись на те, що ви ділитесь своєю експертною думкою з аудиторією, яка вас там чи слухає, чи дивиться, чи читає, і періодично нагадуєте їм про свої послуги. І що дуже важливо, що вашою метою, фактично, якщо ви обираєте експертний шлях ведення блогу, то в такому випадку вам треба завжди людей навчати. Так? Ваша діяльність, вона повинна бути просвітницькою фактично. Тобто ви показуєте людям в інтернеті про те, що є ось такі проблеми, вони можуть вирішуватись ось так, ось так їх вирішувати неправильно. Там, до прикладу, Олена пише, що вона хоче продавати і послуги, і рекламу. Так, якщо там послуги, наприклад, то є які-небудь там, ну, до прикладу, SMM. Чому SMM важливий? Які питання може вирішувати SMM? Як SMM-ники помиляються? Як лажають початківці? Як треба робити правильно? Що робити, якщо ви самостійно хочете просувати себе в соціальних мережах? Тобто це все про те, що ви фактично розказуєте людям, як і що їм треба робити самостійно, і нагадуєте періодично про те, що ви це можете робити за них, або вони це можуть робити з вашою допомогою, ну, в залежності від того, що ви продаєте. І, відповідно, якщо ви обираєте для себе шлях експерта, то вам не потрібно постити кожен день, вам не потрібно виливати на людей якісь тонни контенту, вам потрібно зрозуміти, які кроки вам треба періодично робити для того, щоб люди приходили за вашими послугами. І робити це кроки, ну, з якоюсь періодичністю. Там, ну, наприклад, контенту раз на два, там, два рази на тиждень для експерта це ось так, це більш ніж достатньо. Якщо ж ви обираєте для себе шлях блогера, і, відповідно, що таке шлях блогера? Якщо ви хочете продавати рекламу, наприклад, у своєму медіа, якщо ви хочете створити шлях блогера, це фактично шлях створення медіа. Якщо ви хочете продавати які-небудь мерчі, тобто товари під вашим брендом, так умовно кажучи. Якщо ви хочете, там, не знаю, якоїсь популярності, медійності, щоб вас кудись запрошували, щось таке, щоб відбувалося, і ви така, знаєте, дуже комунікативна людина, вам подобається ділитись чимось, що відбувається постійно і так далі, то вам треба обрати трошки інший формат ведення соцмереж. Тому що якщо експерт навчає і займається просвітницькою діяльністю, то блогер розважає. І це різні підходи взагалі щодо контенту в інтернеті, щодо взагалі контент-мейкінгу. І якщо ви бачите і розумієте, що вашою метою є саме продаж реклами, продаж там якоїсь частки присутності у вашому медійному просторі і так далі. І це є вашою основною метою, і причому ви можете на цьому і створювати і навчальний процес якийсь на базі цього. Тобто ви можете розважати людей і показувати результати, які ви маєте від цього розважання, і, умовно кажучи, пропонувати людям: хочеш стати блогером, давай я тебе навчу. Тобто ця історія, вона в цілому поєднувана, але ось у такому форматі, а не у форматі там я вас розважаю, розважаю, я тут блогер, я ділюсь з вами постійно контентом, причому в чому особливість блогера, що йому треба контент створювати в набагато більшій кількості, ніж якщо ви позиціонуєте себе як експерта. Тобто, якщо ви розважаєте людей, то людей треба розважати часто, постійно, регулярно, тому що інакше вони підуть розважатись до когось іншого. Варіантів, де можна взяти якогось, знаєте, розвантаження психіки, умовно кажучи, їх дуже багато. І тут треба розуміти, що навіть якщо ваше умовне медіа, воно взагалі не про розвагу, а про просвітництво. Ну, наприклад, зараз у Ютубі створюється багато медіа, там, не знаю, про історію України, про українську культуру, про літературу і так далі. Але всі ці медіа – це медіа формату блогінг, тобто це не медіа формату експерт. Чому? Тому що коли людина дивиться це, вона це дивиться в широкому загалі не для того, щоб навчитись саме і стати спеціалістом у сфері там історії України або літератури. Ні, це просто задоволення цікавості. Це також такий самий формат розважання, як і коли там ви дивитесь яких-небудь, не знаю, блогерів, умовно кажучи, про косметику чи про подорожі. Це те саме, просто у іншій інформаційній площині. Ось все. І якщо ви обираєте для себе формат просування в інтернеті саме як блогер, то тоді готуйтесь до того, що вам треба створювати набагато більше контенту. І ваша мета, якою ви повинні постійно, про яку ви повинні думати, як вам зробити так, щоб людям було цікаво. Не корисно, коли ви експерт. Для експерта важливо, щоб людям було корисно, щоб вони щось зробили, щось для себе отримали і щось з цим робили далі. А якщо ви обираєте шлях як блогер, то тоді вам треба постійно думати про те, а як мені зробити, щоб людям було цікаво і щоб вони хотіли дивитись ще, ще, ще і ще. Тому що для блогера критично важливо, щоб люди його контент буквально їли, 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 їли і не могли їм наїстися, і хотіли ще, і ще, і ще більше, тому що блогер на цьому заробляє. Чим більше люди дивляться, читають контент блогера, тим більше блогер на цьому може заробити, відповідно. Для експерта це не так. Для експерта не критично важливо, наскільки багато люди будуть там дивитись його контент чи читати. Для експерта дуже часто достатньо одної одиниці контенту для того, щоб людину зацікавити своїми послугами і далі піти з нею працювати, заробляти гроші. Я сподіваюся, що оця різниця, вона зараз стала, ну, трохи більш зрозумілою, і вам стало, ну, трошки для себе легше обрати шлях, яким ви йдете. І Олена пише, якщо я хочу продавати і послуги, і рекламу, тобто поєднувати і експерта, і блогера, то, ну, в цілому я можу сказати, що це можливо. Це такий гібридний формат. Ви можете бути, умовно кажучи, займатися просвітницькою діяльністю у рамках якоїсь там сфери, але робити це і з розважальним аспектом, тобто, щоб людям було не тільки пізнавально, але й цікаво, і, відповідно, тоді ви будете продавати і послуги, і рекламу. Просто треба додати більш якоїсь такої, знаєте, медійної діяльності. Тоді це можливо. Або просто розведіть це по різним майданчикам. Так? На одних майданчиках ви транслюєте більше експертної думки, на інших майданчиках ви більше розважаєте людей. Тоді це також можливо. Але треба розуміти, що поєднувати ці дві ролі дуже складно, тому що це різний підхід до створення контенту взагалі. Тобто підхід до створення експертного контенту і до створення розважального контенту – це кардинально різні речі. І поєднувати їх, ну, треба мати або немало, ну, власного ресурсу, там, часу, енергії і так далі. Або виділяти на це бюджети, щоб вам хтось допомагав це робити постійно, на постійній основі. Тоді це буде працювати. Ось так. Я сподіваюся, що, ну, щось для себе важливе, цікаве ви сьогодні взяли з мого експромт ефіру. Я його залишу, якщо виникають питання, будь ласка, в коментарі приходьте. Я з задоволенням відповім. Дякую тим, хто прийшов у п'ятницю онлайн подивитись мій експромт ефір. На сьогодні все. Кажу вам па-па і не забудьте поставити вподобайки. Це допоможе показати цей експромт ефір якомога більше і ширшій кількості людей і моїх підписників, зокрема, для того, щоб вони також могли отримати для себе, ну, щось корисне від мого контенту. До речі, я обрала для себе саме експертний шлях і, відповідно, займаюся для вас просвітницькою діяльністю. Це моя мета. Все, на сьогодні все і бувайте!